Тому що питання, війна закінчилася, ми повинні були розпочати будівництво в березні місяці 2022 року. Закінчилася війна, ну, Україна фактично на цьому фронті перемогла. Наше завдання приступити до відновлення. Ми в квітні місяці повинні були розпочати, на місяць пізніше будувати. І благодаря військовій адміністрації ми вже більше року не можемо. Люди говорять, коли ж ми ж вже, ну, підключіть електроенергію, підключіть газ, газ підведено. За кошти забудовника профінансовано підключення всієї цієї магістрального трубопроводу середнього тиску, яким користується Гостомель, за кошти оцих людей. Одні користуються, вкладені кошти, навіть вони на балансі залишилися забудовника. Ми підписали на даний час угоду з забудовником, щоб він збанкрутів фактично, що будемо фінансувати, тому що у них є вся дозвільна документація. У нас немає, тому що ми не можемо її оформити. Ми є власниками об'єктів нерухомості, але не можемо оформити землю. Проголосовано, видано, набуло законної чинності. Дайте зареєструвати в реєстрі, да? Щоб можна було використовувати далі. Ну, я от всі ці дії військової адміністрації оцінюю лише як підбурення до надання хабаря. Тому що створення штучних перешкод для чого? Ну, чого вони хочуть від нас? Ми говорили, як минулій владі, минула влада теж пропонувала відповідні, то ми подавали до судов, арештовували дану земельну ділянку в судовому порядку, кримінальні провадження були порушені тощо. І вже в рамках цих всіх кримінальних проваджень тощо ми вийшли до мирової угоди, за якою фактично половину будівельного майданчику було вкрадено цією фірмою, яка на даний час ініціювала через Гостомельську військову адміністрацію встановлення модульного містечка з метою чого? Що вони роблять? Відповідно до закону про військовий стан, внесені зміни до закону про містобудівні умови та обмеження, можна встановити тимчасовий модуль, який легко переноситься. А вони почали капітальне будівництво, рити траншеї, заливати бетон тощо, підводити підземні комунікації, вопреки генеральному плану забудови. Я говорю, та що ви робите? У нас тут високовольтна лінія, яка забезпечує всі житлові будинки. Ви модулі хочете поставити під високовольтну лінію? Ну як? Ну, порушуються всі вимоги. Далі, от всі ці будинки, вони не можуть використатися по-іншому. Є генеральний план міста Гостомель, затверджений селищної ради. Це нормативний документ, обов'язковий до виконання військовою адміністрацією. Він діє, на ньому зазначено дані будинки. Детальний план забудови території, який зараз розроблюється за бюджетні кошти Гостомеля, витрачені кошти, і затверджений Гостомельською селищною радою рішенням сесії, це теж нормативний документ. Здесь зазначені всі ці будинки. З цільовим призначенням, з добудовою, все. Оце всі документи. Далі, дозвіл на будівництво виданий, який діє, і відповідна є відповідь і ДАБІ, що він діє, тощо.
Тут частину земельної ділянки вже вкрали, але діє. І вони все це бачать, беруть зверху розпорядження і прям по фундаментам будинки планують розташування. Це проти закону, протирічить закони наданим повноваженням. Вони не мають права повноважень військової адміністрації ні щодо капітального будівництва, ні щодо розміщення об'єктів всупереч діючим умовам та обмеженням, всупереч діючому законодавству. Я вже не говорю про право власності, яку я не зрозумію. Навіть за нашого біглого нелегітимного президента я не бачив, щоб прийшли і зруйнували чуже майно так публічно. Можливо, це були приклади випадки, але ну, це рівень, вони з ким сорівнуються. Хто буде в історії записан як найгірший порушник українського законодавства? Ну, це, вибачте, ми не зовсім по плану конференції йдемо, але вже про наболіло.